З Елексом. Обидва колективи ставлять перед собою досить високі завдання. В цілому боротися за медалі, правда, поки що жодної. Позаду Солошенко. Ліворуч до Вайрейза. Атакує GlobalLogic і надалі. Прямий удар по воротах. І м'яч у сітці. Чудове завершення цієї атаки. Фантастичний удар. Гнатишин не побачив. Володимир Слюсаренко виконує передачу. Хороша робота, однак тут вдалося, здаватися, контроль. Сьогодні дива в воротах демонстрував Андрій Пилипчук, капітан команди Ті Джі Ю Кіс. Шпік з носка пробиває його супер. На якомога кращий результат. Шимків на замасі. Шимків протягнув м'яч, виконав пас, простріл, Шпік, момент іще один один. Юрій Ленько зрівнює шальки терезів. Штеньович не дограв. Ну і якості. Передача на правий фланг. Чабан. Можливість у Юрія Вітрука. Рикошет. Знову Вітрук. І можливість передачі ліворуч. Білоус. Хороша зупинка м'яча. Пробив лівою, однак це у підсумку. Тут уже Шпік. Штеньович. Слюсаренко наступив на м'яч, однак не зумів. Поля. Чабан. Ліворуч Білоус. Закидання на Гінька. Та б'є головою впритул. Решта. Передача напрошувалась на правий фланг. Хороша атака. Удар! Солошенко не забиває. Ну, там були доволі драматичні розв'язки, або ж нічийні рахунки, або ж мінімальна перевага. Однієї з команд дуже тонко. Шимків поміж ніг Лісного. Шимків не забиває. Через центр. Передача на вільного Омельчака. Той б'є, рикошет, забивати може Гриців два один! Чудове завершення цієї комбінації на перерву GlobalLogic іде у статусі переможця. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму. Всі майже не порушували правила. Куен захищається і робиться дуже вдало. Обіграв він Юрія Ленька. Куен! Ну, була гра рукою, замерла Гнатишина. Eleks буде у меншості. Ну, власне, на жаль, не шість метрів, щоб опустити Шкіряного нижче. Слюсаренко проти Білоуса. Лісний, його удар у дальній кут! Рахунок три один на користь GlobalLogic. Виймайте, розпишіться. Зараз слід зараз.
Там не забив щонайменше двічі з вигідних позицій ніхто інший. Як зараз момент, і ще й м'яч не влітає у рамку. Тут уже Слюсаренко. Ленько б'є над воротами Ніконенко. Команди у гру. Гінько вкидає вперед на Ленька. Верхова боротьба. Чугай скинув на вільного партнера. Атакує уже Вдовайрейза. Солошенко залишив м'яч на партнера і опиняється Шкіряний у воротах. чотири один. GlobalLogic сьогодні швидше за все уже не відпустить від себе цієї перемоги. Передає. Вітрук. Білоус. Передача. Можливість забити Чабан. Над поблизу. Красивий м'яч Дмитра. Скидка головою. Куен. Перед ним достатньо простору. Куен. Передача на Вдовайрейза. Той б'є з носка і від стічки забиває, оформлюючи дубль п'ять один. Більярдний постріл від Сергія Вдовайрейза. Ну як же ж прикро. Слабкі місця в діях команди Супер. Ну можна ще спробувати. шість з половиною хвилин. Забити чотири м'ячі. Таке бувало! І ось, власне, один із голів від Гінька ми побачимо. Опинився в потрібному місці в потрібний час. п'ять два. Тобто на кожен м'яч. Яцишин пояснює своїм хлопцям, можна не квапитись. Просто потримати м'яч під контролем. Штеньович полетів на Чабана. Пробив з носка, однак. Позаду Шпік. Захищається Володимир Слюсаренко. Атакує Чабан, м'яч вже на лівому фланзі. Білоус. Знову ж таки Чабан. Удар з носка повз ворот.